Малята, ми продовжуємо з вами говорити про птахів. І сьогодні ми поговоримо з вами про безпеку з птахами при спілкуванні. Малята, а хто такі птахи? Які вони? Так, це птахи, які бувають дикі, які літають де? На ділянках, на подвір'ї. Це можуть бути горобці, синички, сороки, ворони і інші. А ще ж є, знаєте ви, які домашні. А домашні птахи – це кури, гуси та качки. А як же себе поводити, щоб бути в безпеці? Малята, птахів не можна ловити руками. Вони можуть злякатися, вдарити дзьобом або кігтями. Не годуй пташок з рук, якщо немає дорослого поруч. У пташок можуть бути хвороби, яких ми не бачимо. Наступне, не чіпай пораненого або хворого птаха. Сам поклич дорослого. Птах може бути заражений або захищатися. Не наближайся до гнізда. Птахи можуть покинути пташенят, якщо злякаються людей. Не бери пір'я із землі, на ньому можуть бути мікроби. Малята, дикі птахи не домашні улюбленці, їх не можна тримати вдома, вони мають жити на волі. Малята, а як можна допомогти птахам? Так, взимку ви вже знаєте, ви дорослі, що взимку ми підгодовуємо пташок, а влітку, так як ми вчора, що зробили? Та ми ж водичку їм поставили, тобто повинна бути водичка для того, щоб пташки не зневоднювалися. А ще що? Якщо немає дерев, то можна посадити великий кущ, дерево, де будуть жити пташки. А ще, малята, обов'язково спостерігайте за пташками здалеку. Це цікаво. Ще малюй, ліпи, слухай казки про пташок. Це дуже цікаво і привабливо. Малята, а тепер я хотіла запитати вас, щоб ви вирішили такі питання з дорослими. А чи ти спостерігаєш за пташками? А тобі Цікаво дивитись на пташок і на їхнє життя. А чому не можна ловити пташок руками? Це ви обов'язково з'ясуйте. А як можна допомагати пташкам? Ось такі питання ви обов'язково промовляйте, з'ясуйте та виконуйте допомогу пташкам, як тільки можна. А наші Петрик і Наталочка теж цікавляться про наших пташок. Вони завжди залюбки слухають те, що ми з вами робимо і виконуємо. Дітки, до побачення, до нової зустрічі!